Поняття про файл і папку, каталог. Ви вже знаєте, що при використанні комп'ютера здійснюються різноманітні інформаційні процеси – передавання, зберігання, опрацювання повідомлень. Для здійснення цих процесів треба вміти відрізняти одне повідомлення від іншого. Це можливо, якщо кожному з них надати унікальне ім'я та визначити місце для його зберігання на носії даних. Унікальний від латинського слова «єдиний», єдиний в своєму роді, винятковий. Дані зберігаються на жорстких магнітних дисках, на оптичних пристроях, на флешках, у файлах. Файл від англійського слова підшивка паперів, картотека. У файлах зберігаються різні дані – тексти книжок, фотографії, малюнки, пісні, відеофільми тощо. Відповідно до цього говорять, що файли бувають різних типів – текстові, графічні, відео, звукові, програмні тощо. Кожний файл має ім'я, набір символів, що може містити літери українського, англійського та інших алфавітів, цифри та інші символи, за винятком таких як слешка, двокрапка, зірочка, знак питання, лапки, знаки більше та менше. Ім'я файлу може мати розширення – набір символів після останньої крапки в імені. Як правило, розширення імені файлу містить 3-4 символи, які вказують на тип файлу. Наприклад, у файлі з іменем картинавесна.bmp розширенням імені файлу є BMP. Як правило, ім'я файлу надає користувач. Це ім'я повинно відповідати вмісту даних у файлі. Отже, файл – це впорядкована сукупність даних певного типу, що розміщується на одному з носіїв даних і має ім'я. Кожний файл має значок. Значки файлів одного типу, як правило, однакові. Поняття про папку, каталог. Файлів, особливо на жорстких магнітних дисках, може бути дуже багато. Для того, щоб швидко знайти потрібний файл, бажано зберігати їх у певному порядку. Для цього створюються додаткові об'єкти – папки або каталоги. Кожна папка має ім'я. Як і для файлів, ім'я папки – це набір символів. Як правило, ім'я папки відповідає типу або призначенню файлів. Наприклад, папка «Фотографії класу від 1.09.2013» мабуть, повинна містити файли фотографій зі святкування Дня знань, а папка «Матеріали до казки про Алю і країну Недоладію» – файли матеріалів з підготовки до написання інсценізації за казкою Галини Малик.
Крім файлів, папки можуть містити інші папки. Наприклад, папка «Дані про погодні умови в Запоріжжі» може містити папки 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. А папки з даними за кожний рік можуть містити папки з даними про спостереження за погодою за певний місяць. Наприклад, червень 2013, лютий 2013 тощо. Пристрої збереження даних. Папки і файли розміщуються на носіях даних, роботу з якими здійснюють відповідні пристрої. Кожний пристрій має свій значок та ім'я. Ім'я складається з великої літери англійського алфавіту та двокрапки після неї. Наприклад, A, двокрапка, B, двокрапка, C, двокрапка, D, двокрапка. У Windows 7 значки пристроїв збереження даних мають дещо інший вигляд. Локальний диск C, двокрапка, локальний диск D, двокрапка, дисковод DVD RW I, двокрапка. Перегляд списків імен файлів і папок. Для знаходження потрібного файлу чи папки потрібно вміти переглядати списки імен файлів і папок, які збережені на носіях даних. Для цього призначена програма «Провідник». Її можна запустити на виконання кількома способами. Перше. Двічі клацнути ліву кнопку миші на значку об'єкта «Мій комп'ютер» на робочому столі. Друге. Виконати пуск «Мій комп'ютер». Третє. Виконати пуск «Усі програми», «Стандартні», «Провідник». У перших двох випадках у вікні провідника буде відображено список імен пристроїв збереження даних та інших об'єктів. В останньому випадку список імен файлів і папок папки «Мої документи». Вікно програми «Провідник» буде мати таке саме ім'я, що й папка, вміст якої відображається. Розглянемо послідовність операцій, яку слід виконати для перегляду списку імен файлів і папок на прикладі відкриття списку папки «Грудень 2013», що зберігається в папці 2013, а та, в свою чергу, в папці «Дані про погодні умови в Запоріжжі» на локальному диску D. Для цього потрібно: перше. Відкрити список імен пристроїв збереження даних, двічі клацнувши на значку об'єкта «Мій комп'ютер» на робочому столі. Друге. Знайти у вікні провідника значок потрібного пристрою збереження даних – локальний диск D.
Третє. Відкрити список файлів і папок даного відповідного носія. Для цього двічі клацнути ліву кнопку миші на значку пристрою. Четверте. Відкрити список файлів і папок, які зберігаються в папці «Дані про погодні умови в Запоріжжі». Для цього двічі клацнути ліву кнопку миші на значку цієї папки. П'яте. Відкрити список файлів і папок, які зберігаються в папці 2013. Шосте. Відкрити список файлів і папок, які зберігаються в папці «Грудень 2013». У робочому полі вікна «Провідник» буде відображено список імен файлів і папок поточної папки. При цьому говорять, що відкрито вікно папки «Грудень 2013». Ім'я поточної папки буде також відображено в рядку заголовка і в панелі адреси. У папці 2013 є папка «Грудень 2013». У такому разі говорять, що папка 2013 знаходиться на більш високому рівні, ніж папка «Грудень 2013», а папка «Дані про погодні умови в Запоріжжі» знаходиться на більш високому рівні відносно папки 2013. І навпаки, папка 2013 знаходиться на більш низькому рівні, ніж папка «Дані про погодні умови в Запоріжжі». Для переходу до перегляду вмісту папки більш високого рівня потрібно вибрати кнопку «Вгору», яка розміщена під рядком меню. Для переходу до перегляду папки, вміст якої переглядався на попередньому кроці роботи з вікном провідника, використовують кнопки «Назад» і «Вперед», стрілочки вліво і вправо. Послідовність відкриття списків імен файлів і папок, починаючи від пристрою збереження даних до потрібної папки, записується у вигляді шляху до папки. Наприклад, шлях до папки «Грудень 2013» може бути таким: диск D, дані про погодні умови в Запоріжжі, 2013. Назви папок, які необхідно послідовно відкрити, розділено символом похилої риски. Поява і широке використання файлів у комп'ютерах тісно пов'язані зі створенням перших жорстких і особливо гнучких магнітних дисків. Перший магнітний диск з гнучкою пластиковою основою був розроблений корпорацією IBM у 1967 році. Він мав діаметр 8 дюймів. У 70-90-ті роки ХХ століття гнучкі магнітні диски були основними засобами для перенесення даних з одного персонального комп'ютера на інший. Найбільш широко використовувалися в останні роки цього періоду магнітні диски діаметра 3,5 дюйма. У кінці 90-х років ХХ століття на зміну гнучким магнітним дискам прийшли оптичні диски.
А в останні роки користувачі для перенесення даних частіше використовують флешки. Дюйм від нідерландського слова «великий палець». Одиниця вимірювання довжини. 1 дюйм наближено дорівнює 2,5 см. IBM з англійської International Business Machines Corporation – Міжнародна корпорація машин для бізнесу. Одна з найбільших у світі корпорацій з виробництва комп'ютерів, пристроїв і програм до них. Отже, у комп'ютерах дані зберігаються у файлах. Файли розміщуються в папках, каталогах. Файли і папки мають імена. Імена можуть містити літери українського, англійського та інших алфавітів, цифри та деякі інші символи. Файл – це впорядкована сукупність даних певного типу, що розміщується на одному з носіїв даних і має ім'я. Списки імен файлів і папок відображаються у вікні програми «Провідник». Для відкриття списку імен файлів і папок певної папки слід двічі клацнути ліву кнопку на значку цієї папки. Для перегляду вмісту папки більш високого рівня потрібно вибрати кнопку вгору. Для перегляду вмісту папки, що була переглянута на попередньому кроці, використовуються кнопки «Назад» і «Вперед».